Знайшли вогнепальну зброю – у законний спосіб зареєструйте трофей і відповідально зберігайте. Або ж, якщо не знаєте, що робити, віддайте поліцейським. Триває всеукраїнська кампанія з декларування зброї.
двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вступив в дію Закон України про внесення змін до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Тобто громадяни мають право задекларувати зброю, яка в них незаконно зберігалася, і уникнути тим самим кримінальну або адміністративну відповідальність. Даний закон діє на період дій військового стану. Потім на протязі дев'яноста днів громадяни мають право цю зброю узаконити або ж здати до органів поліції.
На Закарпатті понад дев'яносто осіб звернулися до поліції і задекларували дев'яносто три одиниці вогнепальної зброї та тисячу двісті вісімдесят набоїв, каже Василь Кобаль. Мета кампанії – задекларувати саме трофейну зброю, адже мисливську періодично реєстрували під час місячників добровільної здачі зброї, що до війни проводилися регулярно.
Поліція Закарпаття закликає всіх громадян, які проживають на території Закарпаття, а також інших громадян, проводити декларування зброї, яка в них, можливо, незаконно зберігається або отримана незаконним шляхом. В Закарпатській області утворено шість мобільних груп, які займаються декларуванням. В кожному районі є групи, створені групи з працівників дозвільної системи, які займаються безпосередньо декларуванням.
Алгоритм такий – повідомити поліцію про знахідку чи наявну зброю, зателефонувавши на номер сто два.
Інформація передається мобільним групам, які за можливості і при потребі виїжджають на місце декларування або ж декларують по місцю е, здійснення несення служби. Для декларування зброї громадянин звертається, предоставляє зброю на огляд, де встановлюється її марка, калібр, номер. Також вона надає паспорт, код, фотографію три з половиною на чотири з половиною. Після чого працівниками, відповідальними за декларування, видається талон людині на руки, і дана зброя з моменту декларування вже має законний характер перебування у власності громадянина.
Реагують поліцейські швидко, за добу після звернення вже видається талон. Важливо визначитися, задекларувати зброю і залишити собі чи добровільно здати правоохоронцям.
Процедура повністю безкоштовна, оплата за це не здійснюється, зброя оглядається працівниками поліції. Талон повідомлення у людини дійсний на протязі військового стану. І дев'яносто днів після закінчення військового стану громадяни мають звернутися з відповідними заявами щодо подальшого визначення даної зброї. Після закінчення військового стану, то дана зброя здається до тих же підрозділів Нацполіції для подальшого її визначення або реєстрації у встановленому законом порядку, або передачі на зберігання, на знищення у відповідності до закону України.
Людина, яка добровільно звернулася до поліції задекларувати зброю, звільняється від адміністративної та кримінальної відповідальності.
Якщо в людини перебуває у власності зброя, яка не є зареєстрована у відповідному законом порядку, тобто незаконна зброя, то це, якщо це мисливська гладкоствольна зброя, то це адміністративна відповідальність, стаття сто дев'яносто Адміністративного кодексу України, яка передбачає штраф і конфіскацію даної зброї, якщо це буде виявлено, а також кримінальна відповідальність, стаття двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, де передбачено позбавлення волі за зберігання незаконної зброї, яка була отримана незаконним шляхом або привезена із зони бойових дій.
Декларування не тільки стимулює у законний спосіб зберігати зброю, а й посилює механізм контролю за її обігом. А це важливо як під час дії воєнного стану, так і в мирному житті.